Сі Цзіньпін приїхав на рашу. І всі інтернет-експерти давай на перегонки гадати, чого ж він приїхав. І розповідають нам дуже цікаві історії стосовно того, з чим він приїхав, що вони будуть обговорювати і так далі. І це вони зробили із аналізу того, що там Сі Цзіньпін писав в інтернетах, і те, що там казали якісь інші інтернет-експерти. Так от я вам скажу так: ну, по-перше, нікому не відомо, чого він туди приїхав. Це, ну, відповідно, так і робилось, щоб нікому не було зрозуміло, чого він туди їде. Справа в тому, що у Путіна в окруженні доволі багато наших ГРУшників, які, в принципі, є нашими агентами і які дізнаються всю найсекретнішу інформацію раніше, ніж вона доходить до Путіна. Путін це зрозумів і розумів і раніше. Тому зустріч є тет-а-тет. Сі Цзіньпін приїхав до чогось домовлятись з Путіним. А хто кого позвав на цю зустріч, невідомо. Можливо, це навіть і Сі Цзіньпін зробив сам, приїхати до Путіна, тому що Путін точно до нього не поїде, бо його можуть заарештувати, вбити, трахнути в сраку, все що завгодно зробити. Однак в дорозі може статися що завгодно. Тож Сі Цзіньпін поїхав до нього. І там вже два варіанти, як ви розумієте. Або Сі Цзіньпін буде розмовляти з Путіним стосовно того, щоб підтримати останнього в війні проти України і проти західного світу. Або інший варіант: Сі Цзіньпін приїхав до Путіна, і вони зараз розробляють якусь стратегію, які будуть закінчувати всю цю історію, що старий Кабаєв почав в Україні, і стосовно цього випрацьовують якусь стратегію, про яку ніхто, окрім Путіна та Сі Цзіньпіня, знати не повинен. Іншого, в принципі, не дано. Якщо перший варіант, то нічого доброго для нас точно немає. Якщо другий варіант, я думаю, що другий варіант для нас взагалі нічого не змінить. Ну, подивимось, чим закінчиться зустріч, однак слідкуємо за новинами. А ви підписуйтесь на мої канали в Інстаграм, в Телеграм та тут на Тіктоці. Буде цікаво.